Всім привіт! Зараз покажу вам найкращі циліндри в бюджеті за 200 євро. Це циліндри виробників із Фінляндії, Німеччини і Австрії. А ці циліндри коштують 200 євро, тому що вони максимально захищені від відмичок, від механічних способів відкриття, сверління, ламання. І вони дуже надійні і можуть працювати і 20, і 30 років безвідказно. Кожен циліндр має свої переваги, але вони на одному високому рівні по захисту і надійності. Почнемо з фінського. Дуже цікава і дуже стара фірма, яка виробляє унікальний механізм. Називається компанія Abloy, модель Protec2. Унікальний механізм в тому, що вони його самі придумали, він не боїться ні бруду, ні морозу і дуже цікавий по захисту. Але якщо ви будете ставити такий циліндр собі на двері, краще брати варіант, версію Hard. Він більше захищений і в нього корпус має свій додатковий захист, щоб його не висверлили. Тому що у нього є ахілесова п'ята, це оця частина, яка зовнішня є. Якщо її трішки підсверлити, то можна висипати диски, які там нічим не тримаються, і це є мінусом. Якщо у вас буде версія Hard, то це більш захищений буде варіант. Наступний циліндр у нас німецький Abus. Він самий новий в світі із наших трьох топових циліндрів. Перевага у ньому тому, що є магнітні елементи в самому ключі. Висока німецька якість, унікальні профіля і дуже багато можливостей в сервісі, майстер-системах і найкомфортніший циліндр із нашого топу. Цей циліндр відразу максимально захищений від всіх можливих механічних атак на цей циліндр. У нього є сертифікат SKG 3 зірки. Це максимальна степінь безпеки від механічного відкриття. Щоб ламати, сверлити, бити, забивати, якось щось робити механічно, він максимально буде захищати ваше приміщення, щоб не пустити злодія в нього. Власне, у мене на всіх об'єктах встановлені циліндри Abus. Встановлена майстер-система, коли я одним ключем відкриваю 13 дверей. Інші люди, наприклад, мої співробітники, можуть відкрити тільки магазин. Те, що може відкрити свою квартиру і, наприклад, дачу, але не може потрапити до мене додому зі своїм ключем. Я відкриваю всі замки своїм одним ключем. В створенні майстер-систем Abus найкращий серед конкурентів. Завершуємо наш топ циліндрів австрійським циліндром EVVA.
Це бездоганний циліндр, який не має зовсім жодної пружини. І також він не боїться вологи, також він не боїться якогось бруду. І він дуже-дуже довго служить. Може навіть 50 років служити. І ще дуже максимально він захищений від відмичок. Важливий момент, що кожен раз кодові елементи, коли вони повертаються, вони набирають знову комбінацію. І це теж унікальна функція, яка, якщо навіть будуть пробувати відкрити якось його відмичками, дуже сильно збільшить час, щоб це зробити. Одна із переваг такого циліндра є сервіс, і ключ можна зробити тільки в одному місці. Один автоматичний станок робить, який знаходиться в Києві. Об'єднує всі ці три циліндра – це захист дублікатів ключів. Тільки по кодовій картці можна зробити дублікат ключа і тільки в сервісних центрах. І це означає, що якщо ви дасте ключ няні чи якомусь співробітнику, він не зможе зробити дублікат ключа в будь-якій майстерні. І це додатковий захист. Якщо злодій зробить фото такого ключа, він не зможе зробити дублікат по ньому, тому що він захищений і запатентований. У цих циліндрів високоякісні можливості і сервіс. Їх можна збільшити або зменшити, тому що вони мають стрижень, на якому вони збираються. Вони мають можливість зробити дублікати ключів, зробити майстер системи, зробити перекодування. Якщо ви втратили ключі, вам не треба купляти повністю новий циліндр. Ви можете принести сам циліндр, вам перекодують під нові ключі, і старі вже не будуть працювати. Такі переваги є далеко не у кожного циліндра. Щоб підвищити механічний захист циліндру, я рекомендую ставити броненакладки. Вона захищає циліндр від механічних атак, таких як сверління, ламання, вибивання. Чому я обрав саме ці циліндри? Тому що в мене є великий досвід продажу 12 років. Цих циліндрів, інших, сервіс по відкриттю, по заміні замків. Я бачив дуже багато різних циліндрів, які працюють і 10, і 20 років, і вони далі будуть працювати. І сам користуюсь не один рік уже даними циліндрами і даними системами. Тому можу впевнено сказати, що це найкраще рішення в цьому бюджеті. Залишились питання? Пишіть їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і будьте в безпеці.